На звільненій від терористів території Луганської області знешкодили чергову диверсійну групу, яка діяла проти сил антитерористичної операції. Бійці Служби безпеки України вийшли на ворога неподалік від селища Олександрівка. Разом з розвідувальним управлінням Міністерства оборони одного диверсанта вдалося затримати, ще одного ліквідували. Наші бійці вилучили у ворога чималий арсенал зброї, зокрема гранатомет. Затримали кількох небезпечних найманців і на Донеччині. У місті Волноваха упіймали бойовика з терористичної організації Д Н Р. У нього в помешканні знайшли пістолет, автомат, гранати, близько пів тисячі набоїв та навіть вибухівку. Крім того, вилучили чимало агітаційних листівок із протиправними закликами. Під час затримання бойовик відстрілювався, однак це йому не допомогло. А тим часом у селищі Костянтинівка бійці С Б У затримали місцевого мешканця, який на замовлення терористів виготовляв саморобну вибухівку та навіть готував теракти. Речові докази вилучили.